Ні зачепінгу з десятого квітня по десяте травня в Україні стартує спільна акція. Ювенальна поліція та Укрзалізниця об'єднують свої зусилля, аби запобігти небезпечному захопленню підлітків, яке стрімко шириться останніми місяцями. Заради вражень підлітки залазять на дахи вагонів, чіпляються за рухомий склад залізниці, перебігають колії у заборонених місцях. Про наслідки таких ігор та про відповідальність за них говоримо із Ігорем Кузьмою, начальником служби охорони праці регіональної філії Львівської залізниці. Пане Ігоре, добрий вечір, вітаємо вас. Також з нами на зв'язку Ольга Ковальчук, майор поліції, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Львівській області. Пані Ольго, добрий вечір і вам.
Добрий вечір.
Пане Ігоре, перше запитання до вас. Ні зачепінгу. Що таке зачепінг? Розкажіть про цю акцію. Чому саме з десятого квітня по десяте травня ви вирішили її провести, привернути увагу до цього питання?
Ну, почну з зачепінгу. Що це таке? Це така небезпечна для життя і здоров'я поїздка на даху вагона або локомотива, також на міжвагонному просторі або на підніжках. Ну, також можуть е, зачіплятися на зовнішніх виступах елементів поїздів, е, так наражати таким чином себе на небезпеку. Чому проводимо таку акцію? Тому що є проблема, і ця проблема має е, такий характер, що е, деякі підлітки гуртуються, роблять е, групи, в акаунтах виставляють е, в соціальних мережах е, свої відео, фото, як вони це проводять, і таким чином пропагують такі небезпечні е, заняття, як зацепінг. Ну і також ем, ем, статистика травматизму на залізниці вказує на те, що досить високий рівень травматизму, особливо е, це дитячого травматизму до шістнадцяти років. От якщо взяти е, дві тисячі двадцять четвертий рік, було травмовано двадцять вісім дітей, з них дев'ять зі смертельним наслідком. З двадцяти восьми дітей чотирнадцять з них були уражені електричним струмом, і один з цих дев'яти загинув. Також в цьому році значна кількість вже виникла таких подібних випадків. В загальному з початку року вже травмовано шістнадцять дітей, чотирнадцять з них Відповідно, під час так, так, так званого перебування в небезпечній зоні, це і зачепери, і в негабаритних місцях. Ну, сьогодні я б хотів більше зупинитися більш детально на зачепері і, і вказати на основні такі небезпечні фактори і причини, чому настають такі випадки і чим це може закінчитись. Якщо розібрати основні причини, основною причиною зацеперства це, звичайно, є ураження, травмування підлітків, це ураження електричним струмом. Так як напруга контактного в мережі сягає двадцять сім тисяч вольт, не обов'язково доторкатися до струмоведучих частин, достатньо до них наблизитись на небезпечну відстань, а це до двох метрів. Тут важливу роль відіграє і погодні умови, і вологість повітря, і гаджети, телефони, які знаходяться в кишенях, вони також збільшують можливість електричної дуги виникнення. Крім того, на дахах і в поїздах знаходяться інше електрообладнання, яке також є небезпечним. Це такі, як високовольтні роз'єми, корпуси трансформаторів або інші там прилади, рекуператори тощо. Наступний фактор, який впливає на те, на причину травмування, це турбулентність повітря. Так як швидкість потяга може сягати від вісімдесяти до ста шістдесяти кілометрів, додати до цього швидкість вітру, а також повітряний потік, який може йти від попутнього або зустрічного потяга, і створюються такі умови, що навіть якщо мати міцний хват і сильну фізичну підготовку, втриматись за поручню, а тим більше на даху вагонів, буде дуже складно, майже неможливо. Ну і, звичайно, такі падіння під час руху – це або миттєва смерть, або каліцтво. Ну і е, також при падінні можна потрапити під е, потяг, е, під зустрічний потяг, е, відповідно отримати травми від е, е, падіння об перони, об об'єкти інфраструктури. Також фактор падіння виникає, коли зацепери під час під'їзду, зупинки потяга на ходу починають зіскакувати, щоб їх не бачили на пероні, відповідно, пасажири, залізничники, інші особи, які могли би їм вказати і зупинити їх. От, таким чином також в результаті падіння можуть отримати серйозні травми. Ну і ще один такий небезпечний фактор, який спричиняє травмування зацеперів, це різке гальмування. Тому що з вагомих причин машиніст потяга може застосувати таке екстрене гальмування, відповідно, всі пасажири відчують такий, е, такий процес гальмування, вже не кажучи про тих, хто знаходиться ззовні, їх просто викине, і в результаті вони можуть отримати дуже сильні травми, каліцтва і навіть е, смертельним наслідком відповідні травми.
Пані Ольго, запитання до вас. Яка відповідальність за такі порушення і як вберегти дітей від зачепінгу? Тому що ми розуміємо, що це гонитва за чим? За роликом, аби зняти, викласти у соцмережі, за якимись новими враженнями. Які випадки вам відомі?
Ну, е, в певній мірі десь, е, щось, певно, колега хоче сказати, так розумію, так?
Останній випадок. Я перепрошую.
Я зрозуміла. Е, все-таки, е, та, тут найбільше в цьому причина, чому такі підлітки вчиняють, це от саме в них дійсно це є соціальний вплив, бажання бути крутим серед друзів, показати себе або взагалі піддатися під е, вплив популярних блогерів. Ну, на превеликий жаль, зараз соціальні мережі мають досить суттєвий вплив і дуже, дуже часто підлітки не вміють фільтрувати те, що вони дивляться, що вони споживають. Вони вважають, що гарна картинка е, може бути повторна в реальному житті. І досить часто не розуміє, що це е, дещо таке склеєне, неправдиве, фейкове. Чи дуже часто причина це пошук адреналіну. Вони таким чином вважають, що можуть е, отримати гострі відчуття, але вони не думають про наслідки, про небезпеку. Ну і дуже багато ніхто взагалі не розуміє наслідки, що може трапитися дійсно, так як це був от е, тільки що мій колега е, обговорив, розповідав, а багато дітей просто навіть не знають про дію самого того електричного струму на залізниці. Ну, відповідальність, звичайно, що може бути, є окрема відповідальність за незаконне перебування на залізниці або порушення правил безпеки. Якщо особа досягає віку адміністративної відповідальності, а в нашій країні це шістнадцять років, то дитина може понести самостійну відповідальність, а до шістнадцяти років за дитину несуть відповідальність батьки.
Що загрожує? Це може бути позбавлення волі чи це штраф? Пані Олю.
Алло, чути мене?
Так, вас чути. Що конкретно загрожує? Це адміністративна відповідальність батькам, якщо дитина до шістнадцяти років, і безпосередньо дитині, якщо вона після шістнадцяти років.
Е, Це є адміністративна відповідальність. Відповідно, якщо це батьки, це є, е, це може бути накладення штрафів. Штрафи досить є немаленькими. І так само це пов'язано і якщо дитина понесе самостійну відповідальність, так само за незаконне перебування на залізниці чи порушення взагалі правил безпеки теж є досить великі штрафи.
Пані Ольго, а як зрозуміти, що з дитиною щось не так, і як вберегти її від зачепінгу?
Якщо особа
На які моменти в тому самому таки телефоні звертати уваги, що вона дивиться, е, яку роз'яснювальну роботу проводите ви і проводите, врешті-решт, батькам самостійно?
Е, Ну, звичайно, е, якщо поради говорити батькам, це навіть не тільки батькам, ми би це рекомендували взагалі всім. Батьки, а, найближчі родичі, друзі. В першу чергу це треба проговорювати, завжди пояснювати ризики. А, дуже великий має вплив картинка. Це треба показувати статистику, певну, відео, історії. Усім нам відомо, досить такий був а, дуже сумний факт, так, у Київській області, як хлопчик тринадцятирічний теж виліз на поїзд, отримав ураження струмом, і через тиждень часу він помер внаслідок отриманих травм. Е, і дуже часто, якщо все-таки м, ми таке спостерігаємо, що діти дійсно хочуть отримати якийсь адреналін, а, знайти якусь безпечну альтернативу, оскільки можна займатися якимось, я не знаю, творчістю, знімати просто відео для соцмереж для, без ризиків для здоров'я. Можливо, піти на такий екстремальний спорт, але який є під наглядом. Це є певний паркур, скелелазіння або роуп-джампінг, або ігрова індустрія, це ві ар-симулятор, відеоігри та змагання. Тобто те, що є більш-менш безпечним. Е, якщо таке проговорювати, що ви порадили ми як поліцейські, треба зараз дійсно проговорювати, розумієте? Говорити, говорити, говорити. І, можливо, десь на певний раз десь ці слова якимось чином і дійдуть.
Та, ми так само дуже багато із психологами спілкуємося безпосередньо. Ми нещодавно мали ефір про російську пропаганду, про російський вплив на наших дітей. І так само радять дуже багато говорити і врешті-решт так само слідкувати за тим, що діти дивляться, куди вони, на які сторінки вони заходять, тому що соцмережі – це, звісно, добре, але ми розуміємо, що там є великі ризики. Пане Ігоре, питання до вас, які реальні випадки зачепінгу можете навести, до чого вони призвели і як школам? Я знаю, що ви разом із поліцією їздите по школах і проводите роз'яснювальну роботу. Як школам звернутися безпосередньо до вас, аби ви приїхали до школи і провели е, такі бесіди?
Так, дійсно, останній випадок е, травмування по е, станції Київ-Волинський. Можна було побачити не тільки його, і попередні випадки. Досить часто попадають в засоби масової інформації.
Дуже багато випадків закінчується летально. Останній випадок, про який я сказав, так і сталося. Ну, більш конкретно кажу, можна побачити в засобах масової інформації у вас, але деталі таких випадків дійсно ми розбираємо в себе на залізниці. І для того, щоб, скажімо, якась школа, якщо хоче, щоб ми провели подібні зустрічі, заняття, обговорення таких випадків, наголошення на таких небезпечних моментах, звичайно, можна звертатись на офіційні електронні адреси або поштові адреси, як А Т «Укрзалізниця», так і регіональної філії «Львівська залізниця», що також можна знайти в, в засобах масової інформації. Але ми не очікуємо, поки до нас звернуться школа. Ми самі розробляємо відповідні графіки. Вже не один рік ми попередньо проводили місячники, а зараз вже не один рік ми проводимо на постійній основі такі зустрічі, складаємо графіки і відвідуємо школи, особливо ті, де по територіальному знаходженні ближче до залізниці, профільні відповідні заклади, в тому числі заклади вищої освіти. Тому, якщо є в когось потреба і бажання нас запросити, ми завжди раді прийняти участь і довести нашу турботу про це питання. А що стосується, як, яким, крім, скажімо, таких відвідувань шкіл на А Т «Укрзалізниця» проводяться і інші заходи. Це постійні оголошення, візуальні та такі голосові нагадування про безпеку, які знаходяться на всіх вокзалах, станціях. Також тематичні матеріали відповідні надсилаються. Наприклад, от в минулому році влітку відбулася спільна інформаційна кампанія Де Ес Ен Ес, поліції, Укрзалізниці за підтримки ЮНІСЕФ. Ну і мета такої зустрічі спільної було нагадування дітям і батькам, це основи мінної безпеки, правила поводження з вогнем та на воді, а також правила безпеки на залізниці. Крім того, це вже в цьому році створена група комунікаційних підрозділів Укрзалізниці, Нацполіції і Міністерства освіти України. Вони напрацьовують спільну кампанію, спрямовану на попередження зачеперства.
та депопуляризацію цього смертельно небезпечного явища. Крім того,
Ми так само вважаємо своїм обов'язком говорити про це, говорити в ефірі, тому що коли ти поінформований, ти вже озброєний, в нашій країні і так немає безпечного місця, тому давайте не наражатися на небезпеку самотужки. Дякуємо вам за роз'яснення. Ігор Кузьма, начальник служби охорони праці регіональної філії Львівської залізники, залізниці «Укрзалізниця», та Ольга Ковальчук, майор поліції, були з нами у цій частині «Головне за день».